Один із самих популярних електромобілів. А ну ще раз. Ну ніфіга собі. Радий вас вітати на нашому YouTube-каналі. Ми не могли пройти повз одного з самих популярних електромобілів із Китаю Volkswagen ID4 в комплектації Pure Plus. Дивимося. Один із самих популярних електромобілів у 2022 році по ввозу в Україну Volkswagen. Щось нам підскаже, що це буде і в 2023 році відбуватися. Чому? Тому що українські споживачі, українські водії, вони довіряють європейським брендам. Volkswagen не виключення. У нас в Україні дуже люблять Volkswagen. Він нам запам'ятається гарним зовнішнім виглядом, якісним салоном. Це ми з вами сьогодні теж перевіримо. Запасом ходу 500 плюс кілометрів, великою батарейкою на 84 кВт з охолодженням та підігрівом. Ширина автомобіля у нас 1,8 метра, довжина 4,5, а висота 1,6. Ви, мабуть, звернули увагу, що у нас за крута наліпка на автомобілі. Quick Power – це мережа зарядних станцій в Україні. Зараз вони присутні в Києві, у них в наявності 12 зарядних станцій з загальною потужністю плюс-мінус середня там до 50 кВт. Але у мене наявна інформація, що вони зараз готуються запустити дуже потужні станції. Понад 50 станцій буде встановлено на протязі 2023 року. І саме цікаве, загальна потужність буде починатися від 120 кВт і до 360. Ви лише вдумайтесь, 360 кВт, можливо, буде швидкість і потужність зарядок. Це насправді буде вау-ефект. А для того, щоб не пропустити зарядну станцію саме у вашому місті, обов'язково в описі буде посилання Зареєструйтеся у них в групі в Телеграмі, встановіть собі додаток на телефон для того, щоб не пропустити зарядну станцію у вашому місті. Це чудова компанія, і вона дуже буде інтенсивно розвиватися. Якщо ви зареєструєте саме зараз, побачите, які у них цікаві тарифи. 9 гривень за кіловат. Майже найнижчий тариф зараз в Україні для швидкісної зарядки. Рекомендую. Щодо зовнішнього вигляду нашого Volkswagen. Це одна із самих перших комплектацій. Є саме перша Pure, це Pure Plus у нас, вже друга комплектація з чотирьох. А на що хотів би звернути увагу? Безпосередньо навіть в Pure Plus вже стоїть і ближнє та дальнє світло LED. Називається це у них все IQ Light. Всі власники Volkswagen відмічають, ну, рівень світла, боженька. Просто всі кажуть, ну, адаптивне світло, ну, нереально якісне. Отже, у нас вже навіть в самих перших базових комплектаціях є парктроніки. Нічний час монобровку, ну куди без моноброви, це ж зараз тренд. На цій комплектації Pure Plus немає, але на всіх інших ця полоска та логотип Volkswagen вже підсвічується. Загальна вага даного автомобіля 1,9 тонни. До 100 км він вміє розганятися за 8 секунд, лише на задньому приводі. Є комплектації з повним привідом. Ну що, давайте заглянемо, що у нас під капотом робиться. 203 кінських сили, 150 кВт загальної потужності. Є охолодження, підігрів батарейки, тож за швидку деградацію батарейки не варто хвилюватися. Також цікаво, що мені особисто не сподобалось, але конструктори ВАГ, мабуть, так думають, що так буде правильно. Зверніть увагу, що у нас в цьому автомобілі вже відсутні бризговики. Ну, як бризговики є, але желізна частина зовсім відсутня, як спереду і ззаду. Якщо глянути з іншого ракурсу, фактично у нас це пластмасовий обвіс, який посилений лонжеронною частиною. Рішення суперечливе, але в принципі конструктори ВАГ, мабуть, так бачили і конструювали цей автомобіль. Все, що важливе під капотом для власників електромобілів, це слідкувати за омивайкою, слідкувати за антифризом.
І 12-вольтовий акумулятор, який автоматично заряджається від основної батареї під час зарядки. Але перед зимою його слід перевіряти під нагрузкою. Чому? Тому що коли у вас він хоч трішки розрядиться, у вас буде неприємна ситуація, ви не зможете стартанути свій автомобіль. Так що перевіряйте обов'язково перед початком зими. Одне із суперечливих рішень також і гальмівна система. Ззаду у нас стоять барабанні гальма, а спереду дискові. Але хвилюватися за те, що у вас там швидко будуть зношуватися колодки гальмівні, не варто. Чому? Тому що є декілька рівнів рекуперації, а під час рекуперації автомобіль зупиняється з допомогою двигуна. Тож не приймають участі гальмівні колодки. Тож їх тут хватить на дуже довго. Зарядний лючок відкриваємо. Зверніть увагу, тут китайський AC та чадемо ми вже встановили. Через повільний порт даний автомобіль може заряджатися потужністю до 7 кВт. Через чадемо, яке ми встановили, автомобіль може заряджатися потужністю до 50. Опції розрядки автомобіля, або як офіційно вона називається V2L, відсутня у ID4. Хоча можна було би поставити, бо зараз під час блекауту в Україні, звісно, це був би гарний павербанк біля будинку на 84 кВт. Всі наші клієнти, що замовляють автомобіль у нас, мають право вибору або Чадемо, або... Сейчас, подожди. Вот сейчас, да. Ну, он чуть-чуть не дотянул до столба. Ну, неплохо, ладно. Всі наші клієнти отримують всі перехідники з Type 2 на Type 1, на AC, домашню зарядну станцію потужністю до 7 кВт, можливістю регулювання і керування її з телефона. На вибір або Чадемо, або CCS швидкий порт, все вже входить безпосередньо в вартість. Ну що, задня частина автомобіля нас зустрічає монобровь. Все як ми любимо, дорого, багато. Все на ледах вже ззаді. Давайте заглянемо, що у нас робиться в багажнику. До речі, він тут 510 літрів загальний об'єм. Не дивлячись на те, що одна із самих базових це комплектацій, вона вже обладнана відкриванням доступу, да? Ага.
Відкрилась. Давайте заглянемо, що у нас тут є. Підполок. Стандартний набор. Там більше нічого немає. Крючки у нас наявні в багажнику для того, щоб ми могли зафіксувати груз. Підсвітка наявна, теж є. Полочка є гарна. Так, давайте перевіримо, чи є при складанні рівний пол. Ні, не виходить жодним чином. Хоча могли б зробити. У мене декілька пакетів, я прийшов з супермаркету. Все відкрилось. Все ми поклали туди. І закриваємо. Чи не закриваємо? Може, закриваємо? Ну ти же працював колись. <laughs> Давай. Давай, ти можеш. У нас вийшло і у вас вийде теж. Ну що, давайте подивимося, чи захоче вона мене вбити. Оп. Ну не больно, можна вижити. А ну ще раз. Ну, больніше. <laughs> А ну. Я живий. Багажник теж. Ось такий у нас ключ від Volkswagen. У нас тут три кнопки: закриття, відкриття багажнику та відкриття автомобіля. Уже в самих перших комплектаціях безключовий доступ. Все відкривається. Можливо, чуть-чуть нажали, там кнопка. Така в формі пластинки виконана. Але можливо і ось таке відкривання. Тож хвилюватися за проблему, як з Теслою, не варто, її тут не буде. Зверніть увагу, що автомобіль уже інтелектуальний. Як тільки я сів за кермо, закрив двері, нажимаю гальма, і все, автомобіль включився, повністю готовий до руху. Мені лише достатньо включити там напрямок руху вперед чи назад, і авто готовий. Зверніть увагу, що у нас є по керуванню. У нас лише дві кнопки стеклопідйомника переднього. Щоб керувати задніми, потрібно нажати цю кнопку. Дитячий замок, закриття, керування дзеркалами та підігрів дзеркал. Все на сенсорних кнопках. Дуже приємне відчуття від натиснення кнопок, супроводжується звуковим сигналом.
Все дуже інформативно і зрозуміло тут. Навіть базовій комплектації в ID вже є електрорегулювання сидінь. Вперед-назад, спинка, вперед-назад і поясничний теж регулюється. Є навіть з масажем. Так, у нас доступне регулювання керма вверх-вниз, а також на виліт. Виліт, до речі, дуже великий. Я думаю, точно зможете відрегулювати під себе. Що по нишам у нас? Два підстаканника. Тут у нас якісь непідзрозумілі, мабуть, під телефон ні, бо під телефон, скоріш всього, буде тут. Тут під ключ, але тут пластикове оздоблення, все, що сюди не покласти, все буде тарабанити. На жаль, це факт. Підлокотник доволі таки вмісткий. Можливість ось цієї штуки. Тут у нас два Type-C. Саме Type-C, USB немає. І тут ще така ниша додаткова. І 12-вольтовий прикурювач. Оздоблення, до речі, це пластик, але зроблене нібито під строчку. Пластмаса у нас така дубовенька. Мені здається, можна було би зробити краще. Наявна амбілайт підсвітка повністю по салону. Дуже цікаве рішення з селектором передач. Він у нас реалізований. Це у нас драйв, задня передача і паркінг. Також, коли ми включаємо драйв і посилена рекуперація, ще раз нажимаємо, і у нас засвічується буковка B, посилена рекуперація. Дисплей не сказати, що інформативний, але достатньо інформації. У нас відображається круїз-контроль, коли він налаштовується. У нас, звісно, швидкість, температура повітря. Якщо будуть якісь наявні помилки, вони теж будуть тут висвічуватись. Запас ходу 130 км при батарейці 31%. До речі, слід відмітити, що Volkswagen він одразу перераховує витрати, тобто ви завжди будете бачити тут актуальну цифру. Зараз у нас відображається 130 км запас ходу, але якщо ми включимо клімат, ось сюди, так. І, наприклад, ось так виставимо. То зверніть увагу, у нас автоматично перерахувало і вже залишилось лише 76 кілометрів з 130.
100 км пробігу. Є, до речі, тут дуже багато настроєк і розморозка автомобіля, підігріви, там все, що можна. Я думаю, тут на будь-який смак, любому власнику автомобіля буде доречні ці опції. Цікава опція у нас система PM2,5, що враховує чистоту повітря. Зараз ми знаходимося в Києві, 24. Це гарний показник, зелений, excellent, відмінно. До 70% вважається повітря дуже чисте. Так, у Volkswagen є декілька режимів водіння. Да? Еко, комфорт, спорт, це все буде відповідно впливати на розхід електроенергії під час руху. Кастом можна підлаштувати під себе. Спорт, все динамічно, комфорт і еко, все буде вбавлено максимально. Ну, в принципі, як опція, хай буде, бо все буде впливати на ваш розхід. До речі, от зараз у нас паркінг включений, да, і зараз, наприклад, ми включаємо задню передачу. Зразу ми бачимо прогнозований рух автомобіля. В більш багатших комплектаціях там уже камери 360. У нас тут лише камера задня. Є така опція, це виїзд з паркінга. Дуже зручно, бо камера більший охват робить. Це стовпчиком у нас. Давайте побачимо. Да, реагує. Оп, підсвічує. Все відображає. В принципі, все добре.
Скажи, что нету автоматического торможения.
Воно тут повинно бути.
Да?
Да. Просто ми не так швидко рухалися.
Да не, оно должно тормозить.
Та да. Якщо ти зараз вийдеш, я спробую на тебе наїхати, вона спрацює.
А в чем разница, столб или я? Меня не так жалко. А меня не возражает.
Ні, швидкість мені жалко. <laughs> Бо зараз там льот, то трошки занесе і буду я в стовпчику. Але таке.
Ну то давай я стану.
Ну, якщо хочеш, то спробуй. Готовий? Да, сработало. Да. Кажется, все пиндос, да? <laughs> Но срабатывает, это хорошо.
Срабатывает, да?
Да.
Так, панорамний дах у нас, відкриття в один дотик. Можемо зупинити будь-який час або далі продовжити. Панорамний дах дуже великий, до речі. Є комплектації з люком. Тут лише панорамний дах, але є комплектації з люком, можна відкривати відчиняти люк. Ну, дуже довга криша. Хурей! Вийшло. Так що давайте я спробую налаштувати сидіння і сісти сам за собою. Так, мені так, до речі, було б зручно. До речі, зверніть увагу, наскільки місця тут достатньо. Це я сижу сам за собою, мій зріст 1,86 м, 7. Підлокотника, на жаль, у нас немає. Є ізофікси і два тайпа для заряджання. Не ляпає, підсвітка. Ну, все, в принципі, нормально. Ззаді мені приємно сидіти, відчуваєш себе в нормальному кросі. Відкриття, закриття, сосиска, тест на палець. Безпечно, йо-моє! Ще раз. Ну ніфіга собі. Кльово же. І пальці всі цілі. І сосиска теж.
Можна з'їсти.
<laughs> Ми підійшли до логічного завершення нашого огляду на Volkswagen ID4. Щодо цін. Pure Plus зараз кінець 2022 року, вже встановленим Чадемо або CCS ви можете придбати у нас, починаючи від 29 тисяч. І там в залежності вже від комплектації ціни вище, вище, вище. Ну, фактично до 37-38 тисяч можна взяти ID4 максимальної комплектації. Це перше. Друге.
Обов'язково потрібно підписатися на наш телеграм-канал. Лише там ми публікуємо прикольні свіжі пропозиції щодо купівлі даного автомобіля. Третє, у нас є ще телеграм-канал, де ми збираємо мандрівників на електромобілях. Люди, наші клієнти в тому числі, діляться своїм позитивним опитом подорожей по Європі та по Україні. Дякую за перегляд, гарного дня, до побачення!